Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, як я робила піцу в кульочку. Із лавашів, які я пекла цього тижня, поклала їх в морозилку, бо всіх не використала. Хочу зробити піцу, але не звичайну, а ось так в кульочку. Зараз покажу. Беремо кожен лист, розрізаємо на двоє і робимо такий кульочок трикутничком ось так і так складаємо. Тоді закріплюємо його за допомогою шпажки. Ось так і так. Потім кладемо на е, деко, ось так, і кладемо в духовку при двохстах градусів кілька хвилин, хвилин п'ять-десять, хай вони так підсушаться добре. Тим часом відварене м'ясо, чи можна й запечене, чи ковбасу можна, чи сердельку нарізаємо. У мене відварене філе куряче. І е, додаю соус, кетчуп можна додати. У мене свій соус із слив. Рецепт такого соусу у мене є е, на каналі. Хто хоче, пошукайте, посилання буде під відео. Беру е, чері, маленькі помідори, можна звичайні, великі, але свіжі, нарізати кубиком там чи як. І треба твердий сир натерти на терці. У мене сиру не виявилося твердого, тому я взяла домашній, так проекспериментувала. І додала майонез. Майонез теж свій я робила от цьому тижні. Теж посилання буде під відео, подивіться на каналі. Дуже корисний свій майонез. І помішала з сиром, додала трошки солі, перемішала.
І тепер беру каструлю, або треба форму якусь таку високу, кладу е, пергамент в неї. І тепер накладаю наші кульочки, на дно кладу сиру, потім м'яса, так, тоді помідорів і зверху знову сир. Ну, краще, якби сир був твердий. Ну, але так вийшло теж непогано. І ось так каструлю складаємо наші кульочки, щоб вони стояли ось так. І кладемо в духовку випікатися при ста вісімдесяти градусах теж хвилин десь десять. Трошки в мене верхи припеклися, але то нічого, вони хрусткі, гарні. Ось пробую. Ось така своєрідна піца вийшла, смачна. Отже, якщо маєте лаваш, робіть таку своєрідну піцу в кульочку. Дякую вам за перегляд, до зустрічі!